Дівчата, привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. Сьогодні ми погуляємо у магазині Єва разом зі мною. Я приїхала в Україну, мені дуже цікаво, що тут у вас цікавенького продається. Бачу, є газетки, бачу, є цікавинки. Давайте заходити. Що мене дивує в Єві, це те, що тут такий великий вибір саме корейський, корейської косметики. Я не бачу такого буму у Польщі, які цікаві свинки. Ось дуже-дуже різні засоби, мені невідомі, скажу чесно. Якщо ви щось пробували з цих засобів, порекомендуйте, можливо, я щось собі придбаю, попробую. Ось, куча-куча масочок, якось з гіалуроновою кислотою. Це Холіка-Холіка, це досить давненько ми знаємо про цю фірму, вона досить популярна і в, і в Польщі також. Цікаві такі от пілінги. Ну, це мене дивує, так, дуже-дуже багато цікавих продуктів, саме таких невідомих фірм. Ну, Холіку-Холіку я знаю, все інше я, для мене невідомо. Ну, L'Oreal – це класика. А знову дивимося на Eveline. Ось ця а, міцелярка дуже класна, рекомендую. Я буквально ось використала таку банку, навіть ще більшу, і вона дуже мені подобається, дуже файна. Хто шукає міцелярку, беріть. А в мене теж є ось такий рол-он для очей. А, непоганий теж. Сивороточки з Eveline теж непогані, але саме тої, що я можу рекомендувати, тут немає, на жаль. Це серія, серія Rich Coconut. У мене є міцелярна вода з неї, непогана. Можна рекомендувати. Це є мій, до речі, великий фаворит. Може, навіть не ця чорна масочка, це три в одному гель, скрабі маска, а ось ця саме. Дуже її люблю. Вона коштує сто вісімдесят шість гривень зараз. Класна така велика упаковочка, масочка, скрабчик, вмивашечка, стягує пори, очищує класно. Якась невідома для мене фірма Simple. Хто це виробник взагалі?
Виявляється, це виробник Польща. Хм. Не пробувала нічого з цієї фірми. Можливо, й бачила, але якось не привертала увагу мене ця фірма, тому нічого не можу про неї сказати. Лірен – це класика, непогані засоби. Шкоди вам не нароблять, як то кажуть. About, я б сказала, невідома для мене, але я знаю, що це якраз фірма від Єви. О, дивіться, Холіка-Холіка, у нас є стенд. Досить-досить пустенький. Бібі-креми, пудри. Якісь наборчики такі цікаві, що це таке? Ага, це туш і міцелярка. Цікаво, по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Угу. Мене радує, що тут дуже багато а, ось таких а, новинок з Евелайн. Вони також знаходяться в Польщі, продаються. Дуже цікаві оці підводки, до речі. А якщо хто не пробував, то рекомендую спробувати. Вони дуже круто виглядають, такі голографічні підводочки. А, ось цей бальзамчик, ви бачили, що в мене попався в Mystery Box. Я бачу, він зараз на, а, на знижці по сімдесят шість гривень. Хм. Ось ці я вам рекомендувала тіні. Ось, ну, але треба дивитись на, на строк придатності. Він до дві тисячі двадцять шостого року. Дуже класні тіні, я вам показувала їх, дуже-дуже файні. А в мене, в принципі, і ці тіні теж були. Ось, теж класні, але вони більше такого фіолетового підтону. Тому, скажімо так, не для всіх. Я їх не дуже часто використовувала. Дуже класні, варті уваги ось ці блиски. У мене зараз є ось ці блиск, такий блиск, дуже хороший. Рекомендую. З шафи Евелайн, що мені ще подобається, це гельчик для брів, який теж зараз на акції. І ось цей олівчик теж вартий уваги. Я теж ним зараз активно користуюсь. Дуже-дуже хороший. А, як бачите, мої, мій улюблений коректор теж є. Я чула теж гарні відгуки саме про цей тон, але я його не пробувала, тому не можу нічого сказати. Е, люблю дуже оцю пудру. Е, вона, вона крута.
Але так як мені досталась у подарунок ось ця пудра, тому я поки не буду купляти ту пресовану, хоча та пресована дуже крута і вона мені дуже подобалася. Вона справді матувала шкіру, виглядала супер на обличчі, мені не треба було нічого поправляти. А теж досить класний оцей консилер Wonder Match, це вже більш під очі. Рекомендую. Оці олівчики, чекайте, чекайте, оці олівчики не рекомендую, не беріть. Вони розмазуються, одним словом, нічого хорошого. Але зато оці олівчики досить-досить непогані. Я рекомендую за, за таку ціну, просто смішна ціна, і вони дуже довгі, і вони непогано тримаються. Ну, звісно, краще взяти підложку під тіні. А з L'Oreal бачу ось такі продукти. В принципі, новинок я тут якихось не бачу, ті, що в Польщі Буржуа. Те саме, я би сказала, це більш старі колекції. О, Patricia Ledo, щось цікаве вийшло, я такого ще не бачила. Якісь такі шашки. А, я користувалася цим, ось цією колекцією, оцими саме бальзамами, вони дуже красиві. Я вам показувала їх в моїй колекції. Зараз покажу ще раз. А, чекайте, це щось не... Ой-ой, це щось дивне. Зараз чекайте, чекайте. О, це ось ця помадка з... Це ось ця помадка з такими е, бльосточками, і вона коштує помадка для губ Magnetic по сто гривень, з того, що я розумію. Переходимо до шафи Maybelline. Що тут цікавенького? Дуже гарні відгуки по, про оці помадки Vinyl Ink. Хто не пробував, раджу попробувати. Справді це фурор. Фурор на а, польському косметичному, а, скажімо так, YouTube-каналі. YouTube а, на польському YouTube дуже класні, всі дуже хвалять, по хорошій ціні варто брати. Ось триста п'ятдесят одна гривня, так, вони є дорожчі, але це з цих помадок, які будуть триматися цілий день, тому, мені здається, досить варто. Я в якийсь час дуже любила ось цю тоналочку Fit Me. <laughs> Ви бачили її в моїх колекціях. Ось, ну, на жаль, повторювати не буду, бо я вже знайшла для себе кращі варіанти, але, в принципі, досить бюджетно, двісті шістдесят одна гривня.
Вона, ну, така закриюча тоналочка, вона буде закривати всякі недоліки на шкірі. Ось. І е, свого часу я була великим фанатом ось цього коректора, теж Fit Me. А, класний, він мені подобався. Я використала декілька упакувань, але потім перейшла на той коректор з Евелайн, який є трішки більш бюджетний, і, в принципі, те, що його ефект мені теж дуже подобається, тому поки, поки я зупинилась на ньому і повторюю його. Дуже великий вибір парфумерії, і ті парфуми, які в Польщі коштують двадцять злотих, тобто сто вісімдесят гривень, тут коштують по п'ятсот. Це жахає, якщо чесно вам скажу. Якщо маєте знайомих в Польщі, краще скажіть, хай вам просто, а, хай вам просто пере, передадуть. О, дивіться, J Fancy тут є. Я вам рекомендувала цю фірму, дивіться, в відео про замінники парфумів, ось вона є у Єві. От, будь ласка, можете протестувати, подивитися, подивитися на якість, скільки вона часу буде триматися. Я вважаю, що варто спробувати. Ціни зашкалюють, звісно. <laughs> Рекомендую брати, рекомендую брати в Польщі, якщо є, якщо є така можливість. Ось. Дуже багато фірм, які мені невідомі. Наприклад, оці The City. Цікаво мені протестувати J Fancy саме оцей Day and Night. Я думаю, що це є відповідник Dolce Gabbana Light Blue. Я цей запах люблю, давайте попробуємо. Приємний аромат, подібний до ідеалу, тому, тому, як то кажуть, рекомендую. Подивимося, скільки він буде триматися на одязі. Але я знаю цю фірму, вона, в принципі, досить непогано тримається, прям цікаво. А, є якісь такі цікаві парфуми від Elode, не чула. Ну, і є, звісно, вже оригінали, там Jimmy Choo, ціни просто жесть, скажу чесно. Дуже-дуже-дуже. А от дивіться, наша Dolce Gabbana Light Blue по ціні дві тисячі сто тридцять дев'ять злот, ой, гривень, це п'ятдесят мілілітрів. Ось, п'ятдесят мілілітрів. Є якраз мої любимі дезодоранти, які я вам рекомендувала у минулих пустих баночках. Ось цей дуже крутий. Він якраз ось на акції, його можна купити за шістдесят дві гривні. А, дуже класно, я, мабуть, візьму собі навіть дві штучки, тому що він дуже-дуже-дуже крутий.
І скажу чесно, що він в Польщі <laughs> набагато дорожчий. Він коштує дванадцять злотих, тобто сто двадцять гривень. Тут він коштує на акції шістдесят дві гривні, тому дуже-дуже рекомендую. <laughs> Тут набагато-набагато вигідніше його взяти. Ось дуже багато бачу масочок. Теж якісь дуже цікаві такі а, корейські, корейські шампунчики, бальзамчики. Ну, на жаль, з них нічого не можу рекомендувати, не знаю, не пробувала. Ось. Буду показувати те, що я пробувала. Ельсеве, не Ельсеве, така собі історія, особливо я говорю про склади. Така собі історія. Ось, дивіться, до речі, у моєму відео я вам показувала, як я роблю маски своїми руками. Ось ці маски я беру, я беру або кератин, або ось цю мультивітамін і додаю ті інгредієнти, які я вам показувала. Зараз я вам покажу. А ось вони. До речі, я бачу, вони на акції, я собі придбаю зараз кілька. Ось вони, бачите? Є різні-різні, ви собі там вибираєте, який подобається. Я такий вже пробувала комплекс для відновленого, для відновлення пошкодженого волосся. Це я візьму точно. Що в нас тут є? Омега три шість дев'ять комплекс, дуже цікавий, не пробувала ще його. Сиворотка для живлення та зміцнення волосся. Але треба дивитись аку-, акуратно, тому що я, наприклад, думала, що ось ця сиворотка, це теж можна додати її в маски, а вийшло, що це просто, знаєте, на кінчики наносити. Тобто дивіться, що берете, щоб це був саме додаток до ваших шампунів чи масок. Екстракт мумійо, ух ти. Тобто вибирайте засіб саме, щоб писати для посилення дії шампуней, бальзамів, масок для волосся. Так само ось такі. Вони є різні-різні, я прям всі-всі не пробувала, я знаю, що цей класний, я його точно пробувала. Ось, це в нас що таке? Кератин, оце я пробувала колись. Я цього разу вибрала для себе ось ці чотири, тобто знову комплекс для відновлення пошкодженого волосся, біотин, комплекс вітамінів А, С, Е і Ф і колаген. Давайте подивимося, як воно буде працювати. Дуже багато бачу в Єві всяких прикрас для волосся. Ну, це теж досить популярна історія у Польщі, що в таких косметичних магазинах можна знайти такі, як я називаю, цяцьки. Але дуже мене тішить ось такі, дивіться, кулончики з Україною. Прикольно, дуже-дуже мило. Ось такі за сто сорок дев'ять гривень. Дуже-дуже мило.
Які гарні всякі, як я називаю цяцьки. Ще є шафа ел сі еф. Скажу чесно, я попробувала кілька олівчиків для губ з цієї фірми, і щось воно мені геть не зайшло, якість капець, тому я не можу рекомендувати. Більше нічого пробувати не буду. Шафа Lamel, слухайте, ну чула, що популярна дуже в Україні шафа Lamel, а, наче оці, наче оці саме м, рум'янка, наче непогані. І, в принципі, я згідна, що кольори досить приємні. А, натомість, чи буду брати, буду пробувати, ні, наразі не буду, але чула гарні відгуки, тому, мабуть, ви мені більше скажете, чи тут щось варто подивитися, чи ні. А, цікавить, дивіться, така цікава маленька палеточка для е, тіней, всього за сімдесят чотири п'ятдесят. Клас. А класно в подорож. Якби були якісь інші відтінки, більше такі, які я користуюсь, типу рожеві, золоті, ось такі, то я би, мабуть, взяла, тому що дуже маленький формат, дуже класно в подорож. Але відтінки, на жаль, не ті, що мені подобаються. Ellen Pro. Чула про цю фірму Ellen Pro, але нічого від неї не купувала, тому ви мені більше розкажіть, чим ви там користуєтесь і що варто взяти. Шафа Glambee. Glambee завжди тішить цими а, рожевими, няшними, красивими упакуваннями. Якісь цікаві, дивіться, тут палетки. Jolly, Jolly Tea. Давайте подивимося, що це таке. О, вау! Ну, кольори, звісно, не на кожен день. На люб-, на любителя, як то кажуть, а трошки не мої. Ага, тут ще гірше, ясно. <laughs> Одним словом, для дуже екстремальних макіяжів або для тих, хто любить гратися з кольоровими макіяжами, але це точно не я. Милі блиски для губ продаються, але я їх не рекомендую. Склад жахливий, одна хімія, вони липкі, вони такі, знаєте, пластмасові, неприємні, тому не ведіться на це миле опакування. Взагалі, ну, ні про що. Не рекомендую абсолютно. Перейдемо до а, щіточок. Пробувала ось таку.
А, класно. Вона досить така об'ємна, має щітинки м'ягенькі, ось, але дуже гарно чистить зубки і має такий витискувач. А, класна і ціна шістдесят гривень. З ниточок можу рекомендувати саме ось цю, а всі ці інші то все таке. А саме ця з Oral-B, вона сама крута, вона не застряє в зубках, вона не роздвоюється, очищає ротову порожнину чудово, тому, тому дуже-дуже класно. Колись користувалася цими пастами Splat, ну, зараз вже від них відійшла, користуюсь різними. Купляти зараз не буду. А дуже мене, <laughs> скажімо так, цікавлять ось такі великі пасти. Не знаю, чи хтось спробував Simple. Така прям гігантська паста, мабуть, вистачає на рік двісті п'ятдесят мілілітрів. <laughs>
Ну, ось так, погуляли ми, ось такі цікавинки, такі рекомендації, показала, що мені подобається, щось там придбала трошечки, мої улюблені речі. Тому, надіюсь, що відео вам сподобалося і до нових зустрічей. Па-па-па-па!